Всіх вітаю. Хочу поговорити про реформу деінституціалізації по-харківськи. Це буде вже друге відео. Мені взагалі дуже, знаєте, важко усвідомлювати, коли чиновники щось ліквідують дитяче під час війни. І зараз поговоримо про Харківську область. Сьогодні внесено обласною адміністрацією, внесено на розгляд на обласну сесію, на сесію обласної ради, ліквідація чергового закладу. Центр підтримки сім'ї та дітей «Надія». Тобто хочу зараз розповісти, кому цікаво. Подивіться, оце зі мною зараз Харківська область. Поки не всі під'єдналися, але я думаю, що після ефіру подивляться зацікавлені люди. Я як голова тимчасової слідчої комісії, який розслідував порушення прав дітей, якраз буду розповідати, чим це шкодить і що взагалі відбувається в сфері захисту дітей. Особливо на Харківщині. Оце велика Харківська область. Там проживають діти. І щоб не наражати дітей на небезпеку, в сім'ях, де є ризики для життя чи здоров'я дітей, громади мають виявляти такі сім'ї, надавати їм статус в складних життєвих обставинах, вилучати своєчасно дітей і так далі. А також Харківська область стала пілотною областю по реформі деінституціалізації. Це от другий момент, який треба відмітити. І ось знов гонка за показниками. Треба давати результати. Щоб давати результати, треба щось ліквідовувати, треба щось писати, про щось звітувати. От я зараз розкажу, як це буде робитися, як хочу зробити в Харківській області, але ми, звичайно, з депутатами, народними, місцевими депутатами, обласними депутатами, я сподіваюся, не дамо цього зробити. Отже, коли дитина перебуває в небезпеці, в складних життєвих обставинах, якщо там є загроза життю зі сторони або здоров'ю зі сторони батьків, або дитина безпритульна виявлена, дитину мають вилучити і кудись помістити. Для цього мають існувати патронатні сім'ї або центри підтримки сімей, або центри соціальної підтримки та реабілітації дітей. Такі тимчасові заклади, куди дитина поміщується, їй надається перша необхідна допомога, психологічна допомога. І протягом, якщо це сім'я, то від місяця до 6 місяців знаходиться в прийомній сім'ї ця дитина, в патронатній сім'ї. А якщо це більший термін потрібно, щоб дитина перебувала, це, звичайно, інші центри. А також центри соціально-психологічної реабілітації, центри підтримки сім'ї та дітей. Є також місця для складних, для сімей, для того, щоб дитина Щоб дитину не вилучали, щоб надати допомогу батькам, щоб дитина проживала і далі в сім'ї. Тобто, щоб не заплутати, в Харкові існує два таких центри – це «Гармонія» і «Надія». Це реформовані заклади якраз європейського типу, так як має бути. Да? І ось вже держава і область витратила кошти на реорганізацію цього закладу, одного та другого. І ось сьогодні один з закладів виноситься на ліквідацію, на сесію обласної ради. Так ось, щоб дитина не опинилася на вулиці, щоб от дитину, коли вилучили з небезпеки, і поміщають в такий заклад або патронатну сім'ю, за цей час вирішують потреби, чи потрібно позбавити батьків батьківських прав, чи потрібно там надати сім'ї допомогу, щоб забрати потім дитину. Наприклад, от зараз є відео, мені скинули волонтери, де дитина в Ізюмському районі в жахливих умовах проживає, грається мишами, там, ну, взагалі в таких просто в злиднях проживає. Таку дитину, звичайно, такій сім'ї потрібна допомога бути надана. Дитина має бути вилучена з цих умов, і сім'ї надана допомога, дитині надана допомога. Отже, таких центрів, ну, два це на область і так недостатньо, але, ну, вони мають бути. Сьогодні, щоб, я не знаю, для чого це робиться, тобто заступник губернатора пані Ковальська пише, що вони будуть створювати центр підтримки сім'ї та дітей, і при цьому подає на ліквідацію центру. Ну, от давайте подумаємо, для чого це робиться. Це щоб, навіщо ліквідовувати, щоб потім те ж саме створювати. Просто гроші немає куди дівати чи як. Це перше. Друге, яка взагалі мета ліквідації? Є такий центр. Да, він знаходиться, може, юридична адреса його зараз знаходиться в небезпечному місці, але взагалі всі наші заклади з Харківської області евакуйовані в інші частини України. І якщо є загроза неповернення саме туди цього центру, то можна юридичну адресу змінити і так далі. Отже, ліквідація таких закладів призведе до того, що діти будуть ще більше проживати в лікарнях. Сьогодні в Харківській області проживає 15 дітей в лікарнях. От уявіть собі, 15 дітей замість того, щоб проживати або в сім'ї патронатній, в тимчасовій, або в такому центрі, має бути на західну частину України відправлена в такий центр, який зараз подається на ліквідацію. Дитина замість цього просто проживає в лікарні. Проживає в лікарні разом з хворими дітьми, які зараз лікуються там, і проживають від місяця і до року навіть там проживає. І за того, що в когось є амбіції, хтось пообіцяв реформувати систему захисту дітей під час війни в Харківській області, пообіцяв створити таку систему, яка, ну, я не знаю, як можна взагалі в умовах війни це робити. Але от діти проживають, 15 дітей в Харкові в лікарнях. Цей центр потужністю якраз до 15 дітей, здається, 20 дітей, 10 дітей – це для дітей, які вилучені з умов небезпеки, і 10 місць для якраз надання допомоги сім'ям, тобто мати, наприклад, з дитиною може бути. Ось такий центр зараз пропонується ліквідовуватись. Завтра буде комісія одна, там потім ще буде комісія обласної ради. Звичайно ж, я повідомлю депутатів обласної ради. Ну, всі мають знати, що їхніми руками намагаються просто ганьбити дітей, так скажу. Ну, я взагалі дивуюсь, коли хтось займається реформуванням дитячої сфери, взагалі нічого не розуміється в цьому питанні. Мені здається, вже взагалі треба, знаєте, якщо ти щось не нашкодь, да, таке, напевне, повинно бути взагалі в своїй роботі, в будь-якій роботі ти маєш так працювати, щоб не нашкодити. Особливо, коли ти працюєш з самим чутливим захистом дітей, прав дітей, ну тут точно треба 10 разів подумати, а потім вже щось робити. Але от так цинічно підійшла у нас адміністрація. До речі, засновником є обласна рада, тому ще раз кажу, що сподіваюся, що депутати таке рішення не підтримують. Да, і другий заклад подається на ліквідацію, це Шевченківський будинок-інтернат для дітей, які мають важкі захворювання. От розкажу, що це за будинок-інтернат. Якщо в сім'ї народжується дитина з важкою інвалідністю, то щоб дитині були створені комфортні умови, щоб сім'я від дитини не відмовлялася, громада має створити послуги в громаді. Як це працює в Німеччині? Наприклад, в сім'ї народжується дитина, працюють з цією дитиною соціальні працівники, батьки ходять на роботу, живуть своїм життям, ночують всі разом вдома. Дитина після того, як становиться повнолітньою, може отримати освіту, за нею приходять соціальні працівники, забирають її на роботу, потім можуть і дають житло, і дитина, це вже людина доросла, проживає в квартирі звичайним життям. Це безбар'єрність. Коли ти такий, як всі, і ні в чому нічим не відрізняєшся, ти маєш доступ до всіх послуг. Отак має бути зроблено. Так як в нас зараз таких послуг немає, не створено. Деякі батьки не в змозі виховувати таких дітей, і вони не можуть ладу дати, і вони віддають на денний догляд або на якесь на постійне проживання в такі інтернати. Я не буду зараз давати оцінку, погано це чи непогано. Я не про це кажу, я кажу про факти, що таке є. А є, наприклад, випадки, коли мати не віддає дитину в інтернат. От як це було в Великій Бурлуцькій громаді, коли мати з дитиною з важкою інвалідністю сам на сам зі своїми проблемами. Вона проживає з цією дитиною. Громаді вона не потрібна, громада не дає жодних послуг, не створила, не згадала про цю сім'ю. І коли мати звернулася за допомогою, ми це питання підняли на координаційному штабі, і від громади надійшла допомога, але з допомогою разом прийшли погрози, що ще раз поскаржишся, то позбавимо тебе батьківських прав. Ось така була історія. Тому замість того, щоб створювати, буде створюватися все на бумазі, я так розумію. Тому що так і написано в поясненій записці, якщо їм не вдасться створити щось, то вони тоді об'єднають Шевченківський інтернат разом з Богодухівським інтернатом. Тобто, як це об'єднають? У нас вся мета деінституалізації – це максимально вивести дітей з інтернатів, щоб вони там не проживали. А якщо і проживали, то щоб вони не в великій кількості проживали, там, до 10 дітей. А обласна адміністрація хоче об'єднати там 40, там 40 дітей, тобто 80 дітей, що проживали разом. Ну це просто нереально, неможливо, так не має бути. І взагалі, а в чому сенс цієї тоді реформи? Ну, що це взагалі таке? От така ситуація. І як ми взагалі можемо сьогодні, взагалі реально оцінювати, скільки дітей будуть проживати в Харківській області, які проблеми будуть дітей, з якими проблемами будуть стикатися родини. Патронатна родина. От зараз ОВА звітує, що вони створюють активно патронатні родини. Ще раз нагадаю, що патронатна родина, хто тільки що доєднався, патронатна родина – це така чергова родина, яка у разі вилучення дитини з якоїсь родини привозять до цієї патронатної родини дитину, і вона там до 6 місяців знаходиться, поки служби дітей вирішують долю дитини. Так ось, майже всі патронатні родини, які створені в Харківській області, вони заповнені. І діти там проживають вже більше року. А що таке більше року проживає? Це ж порушуються права дитини. Це вже патронатна родина, вона не може вже вважатися патронатною. Тому що вже батьки патронатні вже звикли до цієї дитини. Дитина звикла до цієї родини. Вона, якщо в закладі, наприклад, тимчасовому, там, центрі підтримки сім'ї та дітей, отакі збираються Надія там ліквідувати, то дитина не прив'язується до конкретної мами.
А тут же дитина прив'язана. І сім'я, можна сказати, патронатна, вона становиться прийомною сім'єю, якщо вона захоче бути сім'єю прийомною, якщо візьме під опіку на постійну опіку. І тому в Харкові зараз існує 35 патронатних родин. Ну, можна сказати, зараз напишу запити відповідні, отримаємо відповідь, скільки, який ресурс цих родин. Більше половина цих родин патронатних, вона просто неспроможна сьогодні приймати нових дітей. Тому ще раз, шлях дитини, якщо дитина в небезпеці, її вилучають, куди везуть? Везти нікуди. Будуть везти в лікарню, як зараз везуть. Привозять в лікарню. А ось за вказівкою заступника губернатора пані Ковальської, негласної, дітей в цю надію, в центр надію, який знаходиться на заході України, не евакуюють. І діти проживають в лікарнях. Як я вже сказав, не навчаються, проживають разом з хворими дітьми і так далі. Мета – ліквідація. А навіщо це робити, кому від цього буде краще? І взагалі сьогодні, мені здається, потрібно казати правду, що не так вже й багато родин, які, взагалі людей, які би, наприклад, в Харківській області захотіли би в громадах. От ми їздимо, працюємо зараз по сільських громадах, які би захотіли стати патронатною сім'єю. Тому що, от як показала практика, дитина від 3 до 6 місяців має бути, вона буде проживати більше року, і про це знають. Друге, це область постійно обстрілюється, і патронатні вихователі, майбутні патронатні вихователі, напевно, бояться відповідальності. Третє, це багато бюрократії, яку ще не побороли. Наприклад, сім'я не може патронатні батьки не можуть ніде працювати, а гроші вони будуть отримувати тільки після того, як привезуть дитину. Тобто, якщо півроку не везуть дитину ніяку, вони не отримують гроші і ще й не можуть ніде працювати. От така ситуація. Ну і сама головна проблема – це, звичайно ж, блокування Міністерством соцполітики закону 7087, де громади сьогодні не мають повноважень навіть створювати ці сім'ї. Створюється район. Район, якщо подивитися, ось це великий такий район, от Ізюмський, наприклад, район, да? Якщо це був, він створений з декілька районів колишніх. І от на цей Ізюмський район сьогодні працює, там, здається, не знаю, там 3, може 4 працівники служби у справах дітей. Або Богодухівський район, великий район, Краснокутська, Валківська, Коломацька, Золочівська громада, Богодухівська громада. Колись це було скільки там, 3 чи 4 райони було. Об'єдналося зараз в один район. В кожному районі було по 3 працівника служби у справах дітей. Сьогодні в Богодухівському районі всього 3 на весь такий великий район. Як проїхати по всім цим одночасно громадах, я не кажу вже про населених пунктах, і створити ці сім'ї патронатні і так далі. Тому я не знаю, чому вибрали саме Харківську область. Може, керівництво пообіцяло зробити реформу деінституціалізації, при цьому не подумавши, що це досить складно зробити сьогодні в Харківській області. Я скажу так, колись Житомирська область декілька років тому стала пілотною областю, з якої починалася реформа деінституціалізації. І тоді нічого не створивши, да, почали ліквідовувати спеціальні школи, щоб досягти результатів. Після цього ми створили в Верховній Раді тимчасову слідчу комісію з розслідування порушень прав дітей і виявили причини. От, нічого не змінилося. Скільки років пройшло, от нічого не змінилося. Дивіться, ще раз. Діти проживають в інтернатах, і це погано. Що таке інтернат? Інтернат – це заклад інституційного догляду. Але інтернат інтернату рознь. І давайте будемо говорити, що ми маємо реформувати. Маємо реформувати колишні радянські інтернати. Тобто в інтернатах проживають діти, в яких немає батьків, або діти, батьки яких не займаються і просто віддали своїх дітей в ці інтернати, щоб вони там проживали. Тобто це діти в складних життєвих обставинах. А є інші інтернати. Це просто пансіони, це школа, спеціальна школа для дітей з інвалідністю, в кого є батьки, це військові ліцеї, це балетна школа от в Києві, наприклад, 6 років діти талановиті займаються балетом. Це музичні ліцеї, де діти з всієї України талановиті навчаються разом, тобто їх відбирають або батьки відправляють. Це спортивні, до речі, ліцеї з пансіоном. Да? І як вишенька на торті, вчора писав про це, коли реклама попалася, що запрошують для навчання в Британію від 6 до 18 років на пансіон дітей наших українських. Тобто от така ситуація. І, звичайно, це рішення за батьками, відправляти чи не відправляти. Так само і тут. Якщо це школа, це рішення за батьками. Чи хочуть вони дати освіту певну своїм дітям, чи ні. А ми говоримо про дітей, в яких немає батьків. Да, от, наприклад, діти-сироти.
І дітям-сиротам держава повинна надати це право реалізувати на сім'ю, щоб в них з'явилися батьки, або опікуни законні, або усиновлювачі повноцінні батьки, на правах повноцінних батьків, щоб вони були. І от щоб діти, і якщо діти проживають в інтернаті, просто так ліквідувати цей інтернат неможливо. Бо якщо ліквідувати інтернат, де проживає, там, наприклад, там 100 дітей, в кого немає батьків, то куди ці діти опиняться на вулиці, звичайно. Для того, щоб вони там не були, треба розвивати усиновлення, треба розвивати прийомні сім'ї, треба виводити поступово дітей. Це все час. І для цього, це треба працювати. А якщо закрити школу, інтернат, школу, де діти отримують освіту, то діти поїдуть додому. І тоді можна обманути. От як наша слідча комісія встановила, що досягали реформи деінституціалізації саме ліквідацією спеціальних шкіл. Звітували, що ліквідована школа – це інтернат, місце несвободи, позбулися, суспільство обманули, розказали, що це всім, що це зло. Діти, там 200 дітей, які там навчалися, пішли додому. В школу, звичайно, вони ходити не можуть, тому що в них особливі освітні потреби. І все. Зато всім розказали, що 200 дітей знайшли собі нових батьків. Ось така реформа. І зараз це от намагаються в Харкові створити. Тому, ще раз, щоб підсумувати, просто одразу хочу проінформувати всіх, що ми будемо постійно про це казати, тримати на контролі реформування сфери дітей в Харківській області. Тому що ми вже бачимо, що починаються масові порушення. Перше, це ліквідація двох закладів, при цьому не створивши послуги для дітей. Тобто просто наражаючи дітей на небезпеку. Я звертаюся до кожного депутата обласної ради, щоб не підтримували таке рішення. А коли будете заслуховувати доповідачів, запитайте в них шлях кожної дитини, куди вони направляти будуть кожну дитину. Чому, ліквідовуючи заклад, 15 дітей сьогодні проживає в лікарнях? Рік назад, рік тому, я особисто їздив по лікарнях, знаходив там дітей. Тоді було 25, здається, чи більше дітей проживало. Вже рік проживали там діти разом, всі разом. В Харківській області діти, їх ніхто не бачив, чиновників. Проживали разом діти від 0 до 18 років. От просто в одному відділенні. Всі.
Така ситуація. Тому ми просто не дамо знущатись над дітьми, і суспільство має про це знати. Тому, якщо дійсно ви хочете зробити реформу деінституціалізації в Харківській області, ми вам допоможемо. Але давайте дійсно робити, створювати послуги. Коли мама в Богодухівській громаді буде не в Києві зараз отримувати послуги, а саме в Богодухівській громаді. І то вона там отримує ці послуги в Києві тільки тому, що міністерство забрало її туди, тому що, знаєте, вийшли на самих себе, що послуг та немає в громаді. Ось. Коли буде достатня кількість патронатних родин. Зараз читаємо публікацію заступника очільника адміністрації. Вона пише: в Харківській області стільки-то ДБСТ, стільки-то прийомних сімей і стільки-то мала написати патронатних родин, а їх всього 35, а вона пише, вже маніпуляція йде, 83 дитини проживають в патронатних родинах. Да? Цифра 83 – це ж велика цифра, але це не 83 сім'ї. Це 83 дитини проживає в 35 патронатних сім'ях вже більше терміну, який для цього призначений, тобто вже з порушенням проживають. Нових патронатних сімей, ну зараз вони там розвивають сім'ї, да, але це ж недостатня кількість. І ще раз кажу, треба, щоб депутати запитали, чому діти проживають в лікарнях, на якій підставі, і чому вони не евакуйовуються на захід України до центру «Надія», чому така вказівка негласна не влаштовувати туди дітей. Тобто діти могли би, якби, дивіться просто, якби не амбіції деяких чиновників або обіцянки ізначально неспроможні, да? Якби не амбіції, дитина замість того, що рік проживати в лікарні, вона би могла би проживати в цьому центрі «Надія». Із-за того, що мета ліквідація, дитина проживає рік в лікарні. От рік в лікарні. Я особисто бачив цих дітей. І саме страшне, що тоді я особисто цього не чув, але знав, яке завдання стоїть просто порозпихувати цих дітей, щоб їх ніхто не знайшов, щоб їх ніхто не бачив. Дивіться, ну я як голова тимчасової слідчої комісії точно знаю, де шукати, як шукати, як має бути, як не має бути. Тому просто не вийде і людей обманювати, і нашкодити дітям. Ну, тим більше от у нас під носом харківських народних депутатів. Два з народних депутатів, члени тимчасової слідчої комісії. Це я і Марія Мезенцева. Тому, до речі, ми зараз задумалися над тим, щоб створити ще один орган, бо відбувається масове порушення прав дітей от внаслідок таких ось реформ. Тому Працюємо далі. Я сподіваюся, зрозуміло пояснив. Якщо не пояснив, то вибачте, багато дуже інформації. Дуже складна тема. Дивіться, просто мені знадобилося розібратися. Я почав захищати спеціальні школи саме тому, що дітей з інвалідністю, дітей незрячих, дітей з порушенням слуху не було можливості десь навчатися, тому що їхні школи ліквідовували. Ми почали захищати їх. Почали захищати їх, зрозуміли причину їх ліквідації. Обман. Сплошний обман. Просто я взагалі не розумію, як люди спокійно живуть після цього, коли вони ліквідували школу, забрали в дитини просто надію на життя. Дитина стане дорослою, вона не отримає освіту, все, вона вже обречена, приречена. Розумієте? І в них навіть ні йокнуло в серці нічого ліквідовували. Ось ми почали захищати такі школи, щоб діти мали право, як і в всьому світі цивілізованому, навчатися в такі школи, щоб батьки було право вибору, де вони хочуть навчати. Ніхто не має вказувати батькам, де навчати дітей. Правильно? Не вказують же діти з особливими освітніми, батьки дітей з особливими освітніми потребами, де навчати чиновникам своїх дітей. Хочете, навчайте в Лондоні, хочете в Києві, хочете в Харкові, де хочете навчайте. У вас є таке право навчати своїх дітей. Чому чиновники мають вказувати батькам дітей з інвалідністю, де навчати їм своїх дітей? Ось ми почали захищати. Потім вийшли на те, що ліквідовувалося. Чому ліквідовували? Тому що мали ліквідовувати будинки для сиріт, стали ліквідовувати спеціальні школи. Почали розбиратися там, що таке патронат, що таке прийомна сім'я. Це реально дуже важка тема, дуже складно. Ми рік, півроку, напевно, щодня в координаційному штабі працювали, а зараз раз в тиждень працюємо. Скільки проблем вилазить? Тобто 4 роки витрачено на те, щоб розібратися в цій темі. І тут деякі чиновники обласної адміністрації хочуть, нічого не розуміючи з цієї теми взагалі, дитячої темі. Треба ж розуміти, що таке дитинство, що таке дитина, як їй допомагати, що вона потребує взагалі дитина. Треба це розуміти особисто, щоб цим займатися. І отак от, нічого не розуміючи, планувати реформу, ну так не вийде. Дуже емоційний сьогодні ефір, але я просто, чесно, вже набридло. Знаєте, як на воротах стоїш і ловиш ці голи. Тому будемо вести роботу свою публічно. Нас народ обирав для того, щоб ми захищали їхні права, тому будемо про це і звітувати. Всім дякую за ефір, хто подивився, тим, хто подивиться. Тема важка, тема складна, кому цікаво, долучайтеся, будемо разом розбиратися. Працюємо далі. Слава Україні! Разом до перемоги!